Всім привіт! З вами Девастатор. Сьогодні... <laughs>
Жаль,
Це не... Ми хотіли влаштувати змагання, хто найдальше стрибне з качелі.
Я сюди.
Нік... Нікіта, все, все хорошо?
Да? Ні, Нурик.
Хар... Я...
Да подожди, я не
Ну пусть Никита будет.
Дивіться, от от Нікіта, який тільки що впав. Він уз... узбек, ну він просто не... Йому краще по-російськи, так що ви не подумайте, що я якийсь москаль. Так що, добре, давайте це буде що Тараскін і Бодя.
Ти диш? Я пошла, я пошла фіксики.
Та, Тара... Та. Тарас передивився фіксики. Він тепер розумніший за Ейнштейна.
Я тоже. Я тоже передивився фіксики, я появився гідний супер. Ладно, Максим не вміє, та я стрибати. У мене появився гідний суперник.
Ви, ж, ви будете стрибати?
Буде.
Да, я перший буду.
Як ви? Я а, перший?
Тарас.
А Тарас, а, а розкажи мені ще раз, як тоді він замість того, він написав полярник. <laughs>
О,
Ми одинаково йдемо.
Давайте стрибайте. Раз!
Я.
Раз.
Два! Я не сказав три.
Ти там не стій.
Добре.
Не стій там, де приземлився.
Добре, ну я би є слід лінія.
Отут.
Я буду ще раз розгадувати.
Дуже далеко ти стрибнув.
Так само.
Зараза. А, чуть-чуть дальше на сантиметр.
Нічия!
Що?
Нічия! Ще раз давайте.
У мене
Було.
Да. Я вже давно пригаю з качель. В Роксі, конечно.
А потім ми подивимося, як буде Нікіта пар- паркурити, да?
Я не
Я не хочу.
Він, він не хоче паркурити. Ну, бо той випадок, як він тоді...
Ти черзі, що коли ми.
Бо я не вмію паркурити, я ще ніколи не паркурив, я тільки...
Давай, Тарас, ти перший будеш.
Я в іграх паркурив, але в реальному житті ні.
Тарас буде перший.
Ох, я.
Ні, давайте разом пригніть, або ні.
Блин, зараза.
Ми одинаково йдемо.
Раз, два,
Упала.
Тарас три.
три!
Пригай.
Та чекай, чекайте. Три!
Тарас буде пригати перший.
Три!
Чекай. Я набрав висоту.
Раз, два, три.
Три.
Та ну, швидше кажи.
Добре.
Ти коли два кажи.
Раз. Ра. На старт. Увага! Марш!
Богдан, дальше.
Я дальше.
У мене нога просто.
Це мій рекорд.
Тарас зламав собі ногу.
А мене нога вообще болить.
А будете ще раз?
Так.
Тепер я вам покажу, що я вмію робити. Я передаю камеру Тараскіну.
Чекай, Максим, я маю його виграти.
Давай просто.
Третій.
Ви... Добре, тоді я ще не буду передавати камеру Тарасу. Бодя, ти як той Бетмен. Бетмен на качелі.
Чорний.
Я потрібен цьому місту.
Да. І тільки я потрібен йому.
Ти, ти, ти йому потрібен, а в якому сенсі?
Ба, Саня, ой, Максим, а ти можеш прожити чотири дня тільки на чотириста гривень?
Да.
Можу. Але я коли був в Європі п'ять днів, то я ма...
Как здесь можно паркуриться?
Да?
Как можно здесь паркуриться? Здесь...
Ну, здесь.
Давай, Тарас! Так, це не
Паркурить.
Нет, лучше показать трюки.
А, ну да. Хорошо. От дивись, Тарас, я був коли в Європі, ем, ну, тиждень. В су- е, тобто в, су- е, в е, неділю поїхав, в суботу приї... е, в суботу чи в п'ятницю.
Давай, рахуй!
Я на...
Тараса!
Добре, раз, два, три.
Тарас три.
Пригай! Я трохи задумала.
<laughs> Раз, два, три.
Тарас, стой на місці!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Я на...
Так далеко. Два, три. Ха! Ха!
Ну,
Ха! Ва, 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 ва.
ну давай мені камеру.
Так, камеру мову оператору. Так.
Це Максим.
Ви на кінець мене побачили. А що я вмію робити?
Да, що я ти чу не вмію робити?
Давай. Це наша таємна база, ну. Ну не база, коротше, пофіг.
Бадя, це наша база на, на, двер, на дереві.
А, наша секретніша.
Дивіться! Дивіться, відійдіть. Я зараз на вас. Я Тарзан!
Це якийсь придурок. Бодя, нас знімай.
Окей. Я придумав, давай, Бодя, ти знімаєш, Тарас, іди сюди.
О, в мене появився ще один деталь.
Так, тепер я буду з ним змагатись.
Е, Бодя, постарай всі лінії.
Що?
Постарай лінії.
Так.
Бодя, а ти знаєш, як знімати?
Я да.
Це знімає.
У тебе який телефон?
У мене майже сенсорний, тільки трошки менший.
На Nokia.
У мене квадрат якийсь.
Nokia Lumia? Ого, клас.
У мене якийсь квадратик.
Ну, у нього Nokia Lumia.
Так, Тарас вже розганяється.
Ну, Тарас е, стоячи, а я сидячи.
Ну. А, кстати, Са, слухай, тут коли зняв на червону крапочку вже.
Треба швидко набирає висоту.
Е, да, я знаю.
Да, я теж.
Я скажу, коли кінець буде. Бо це буде дуже довго. Ця, е, ця...
Чуєш?
Так.
Вадя, він хоче кинути на YouTube на свою сторінку.
Як, яку сторінку, Тарас, ти пересидів в ВК?
На свій канал.
А.
Так. Тарас, будеш пригати перший.
Ні!
Так.
Максим!
Давай на чувачі.
Чу! Два! Два! Чи!
Чувачі.
Мене ножниці!
А, ти втопився. Значить, е...
Ти будеш перший, Тарас.
так.
Очот пішов. Раз. Два. Три.
Задовбав.
Ти сикло.
Раз. Два. Чо...
Стій, стій!
Так.
Я тут. Тепер я. Раз.
Раз.
Два.
Два. Три.
Уа! Надо появитися.
О!
Сюда.
Давай, тепер ти будеш мені камеру передавати.
Так.
Тарас нас просто мастер. Ну я теж вмію стрибати.
Кстати, коли він буде?
А він... Ну...
Давайте зараз інше там.
Це був унікальний кадр.
А давайте буде щось інше, висіння на турніках там.
Тут довше пробити.
Добре.
Ні, на ногах.
Е,
А?
е, е, трюки. Ні, е, Нікіта, е, покажеш нам трюки паркуру?
Він ні, він... Він...
Да.
Він Нурик.
Нурік, а він сказав, щоб я його називав Нікіта.
А, ну тоді добре.
Максим!
Окей.
Нас Вадя Не поняв?
Ну, колесо, да.
Опа, опять упал. Здесь вообще.
Іди.
Ну да, молодець. Поставте лайки на...
Надо писать.
О, ну, <laughs> це унікальний трюк паркуру.
А тоді коли стрибнув з качелі.
А. <laughs> Це був ще один унікальний. Так, ми будемо дивитися, якщо Тараскін буде трьохкратний чемпіон, то взагалі. Ну я теж можу далі стрибати, але тут болото, я ліпше, щоб не забруднитися.
А тоді тоді з качелі стрибай.
Та, я ліпше буду оператором. Давай, раз.
Вадя перший.
То перший, Бодя. Раз. Два. Квас.
О боже! Я ж тут! Круто! Це трьохкратний чемпіон!
Тарас, дивись, де він?
Ні, я тут.
<coughs> А, добре.
То, що хто поїхав, то засчитає.
Тарас, давай. Тарас! А! А!
Ні!
Ха! Ха, сикло!
Ні, не одночасно. Не одночасно.
Стійте, давайте щось інше знімати.
Ні! Ми, я зараз останній раз ним скочу і все.
Нашу. А, з, е, з Нуріком?
Не вмію стрибати.
Тарас, ну давай вже все. Давайте щось інше знімати. Вони тут шаманять, я буду дивитися, як вони тут шаманять. Тарас, обережно, щоб мене не вдарив.
Ой, я.
Ні, давайте вже на турніках висіти.
Да, да.
Як я.
Так, е, Водя проти Тараса.
Ура! Ура! Ура!
Ну чо?
Ура! Так. А, на ногах?
Да?
Іди ти в жопу.
Да.
Ну давайте покажу, як я.
Давай, покажи. Дивіться, Спудімен. Це Спайдермен. Amazing Спуді. Вау! Вау!
Але.
Все, Спайдермен, хватить. Поставте лайки за, за уміння Богдана, що він є Спайдермен.
Бодя так, не, так довго не виси.
Та, бо потім е, е, кров, е, пере, кров перельється в мозок і ти помреш.
Кров перетече.
Ну, за декілька хвилин.
Ладно.
Так що я тебе вже настрашив. Тарас, а ну зроби ще раз.
Що?
Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
В смысле?
Короче, не важно. Ти не поняв. Так, я не знаю, що ми будемо.
Слышь?
Тарас, я... я...
Ты есть ВКонтакте?
О!
Да.
Я людина гора!
Нурика, можно как им показать базу нашу?
Максим е, Дарак.
Я людина гора!
Слышь, а им можно показать нашу базу?
Ні, ну давайте.
Ні.
Не, ему не...
Ну тоді е, не в відео.
А?
Не в відео, я не буду це знімати. Ну ми все одно, я не буду це знімати, якщо воно таке... Тим більше я не сказав, де ми ж...
Ставте лайки! Все буде супер! Ставте лайки до цього, до цього. Особливо там був унікальний кадр, коли там вилізла на пісочку. Все, зупиняє!
Нащо? Я ще не зупиняю. Відео ще продовжується, ми маємо щось зробити.
Давайте, можна. Тільки ми не будемо показувати, як подопильно.
Так.
Пошли.
Я передаю камеру Боді. Боді, тримай камеру. Нажимаєш, знаєш, де нажимати, щоб зупинити.
Зараз. Так. На он цього.
Да. Підписуй, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково поставте на лайки на той трюк, що зробив Нурік.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Підписуйтесь.
На цього.
Підписуйтесь, ставте лайки, ну все. Всім па-па, па-па.
Ще не є папа. Тарас ще хоче нам показати, як він буде стрибати. Зараз чекай.
Иди. Куда?
Зараз, ну все.
Домой?
Всім папа. Па. Па. І ще я знімлю цей кадр з Тарасом.